Всім привіт! З вами Наталя. Пропоную вашій увазі перегляд замовлення по турецькому каталогу Farmasi вересень двадцять чотири. Буде цікаво! Дякую сердечно вам за вподобайки, підписку і коментарі. Для мене це надзвичайно важливо, надзвичайно важливо, тому що я бачу зворотній зв'язок. Хочу вам показати, що перше. Це в мене кремова помада. Завдячуючи пробним зразочкам, які я змогла купити, не на всі помади, на жаль, була можливість, але те, що я купила, те слава Богу. нуль перший і одинадцятий. Мене замовили ось такі відтінки помади. Приходять зазвичай в дуже презентабельних коробочках. Так, чотири грами. Ось такий гарний ніжно-бежевий, такий навіть світліший сам футляр помади. І хочу вам показати ось відповідальність, як відповідає, дивіться, як відповідає тону. Тому можете без сум-, без сумніву купувати помади, тому, навіть без пробних зразків, тому що дуже гарно відповідають, е, кольору. Супер! чотири грами кремова помада, зараз акція двісті, ой, сто дев'яносто дев'ять гривень, зазвичай двісті сорок дев'ять. І ось одинадцятий, дивіться, ось такий взяли. Бачите? Відповідає. Я задоволена, що люди мали можливість взяти їх по пробним зразкам, замовити. По-друге, що вони матимуть дуже гарну, з гарною формулою губну помаду по догляду за губками. І все-таки ціна теж має ну, велике значення. п'ятдесят гривень знижка на одній помаді по каталогу – це супер. Далі замовили у мене дві туші Zen вісім мілілітрів. Це легенда, це саме перше, з чим ми знайомимося, коли ми реєструємося. Нам ставлять такі, якщо ми по нашому бажанню, в стартові набори вісім мілілітрів, така презентабельна туш Zen. У мене є щіточка від моєї, вона така вигнута. Бачите? Тут коротші, тут коротші волоски. Так, тут коротші волоски, тут довші, коротші та густіші, а довші, рідкіші, тобто вони прочісують вії. Дуже класно, це моя для демонстрації. двісті сорок дев'ять гривень в замовленні дві штучки. Вдячна, тому що косметика, помада, туш – це необхідні речі, ну і олівець, звісно, для брів, це необхідні речі, без яких ми Пані, будемо виглядати, вигляд, ну, не будемо виглядати як леді, а нам потрібно підкреслити десь наші такі вигідні сторони. Да? Далі для самої малечі нашої зубні пасти з приємним дуже смаком полунички. Це Доктор Туна, п'ятдесят грамів по сімдесят дев'ять гривень. Ось така зубна паста. Я дуже рада, що вона є в каталозі, тому що дуже багатьом людям вона сподобалася, дітки задоволені, чистять зубки, тому що вона має природний такий натуральний присмак полунички, це дуже важливо. Під доглядом дорослим діткам подобається з такої яскравої, гарної, дивіться, такого туба набирати зубну пасту на щіточку і під доглядом дорослих чистити зубки. Це супер. Приходить вона зафольгована, все чистенько, Доктор Туна, Farmasi, супер. Я вважаю, п'ятдесят мілілітрів такої краси, тим паче нам потрібна горошинка, а діткам нам потрібна горошина гороху, да? А діткам горошинка чорного перцю, зубної пасти. Супер, класно, дві штучки, все по дві. <laughs> Це дуже чудово. Так, знову два. Два креми для рук, зараз дуже чудова ціна. Не дев'яносто дев'ять гривень, а сімдесят дев'ять гривень. Зараз на оливу на все ціна класна, прям класна. В слідуючому буде дорожча ціна, прям не те, що там не дев'яносто дев'ять, а буде ще вище. Зараз по сімдесят дев'ять гривень з олією оливи дуже гарної якості, поживні крема, які дуже гарно зволожують. Вони, по-перше, економічні. Вони дбайливо доглядають, живлять шкіру рук, і після них шкіра дійсно шовковиста. Бажано на протязі дня два рази, а то бажано, дивлячись на те, чим ви займаєтесь, і три рази використовувати ось такий крем. Дуже класний кремчик. Супер! сімдесят дев'ять гривень до кінця вересня. Запах чудовий там. Знову два. Це натуральне замовлення, людина бере на постійній основі, але зараз немає акції, і людина взяла по тому, по чому є, закінчилось у неї це мило, і це натуральне мило з перлинами. Дуже, нема тут назви, сто двадцять п'ять грамів, уявляєте собі, дуже класне натуральне мило. Хочу вам так, сто дев'ятнадцять гривень, сто двадцять п'ять грамів. Пахне чудово, всі сертифікати, все бачите, джі ем пі сертифікація, все так, як потребує якість в турецькій компанії Farmasi. Аромат цього перлинного мила дуже і дуже чудовий. Людина бере постійно, а це вже взяла собі і сестричці, і буде мати, боже, в мене руки пахнуть, навіть немає відкритого, а в мене ручки пахнуть, тому що дуже чудове мило. Ось так. Для обличчя, рук, тіла чудове мило, натуральне. Так, Маска Доктор Туна Віталізинг із Б-вітаміном п'ять і екстрактом часнику. Ви знаєте, що екстракт часнику – це в нас кератин. А кератин для волосся – це бальзам, да? Так скажемо, бальзам на душу, коли дійсно дуже гарно допомагає. Є повністю опис на українській мові. Тут у нас двісті мілілітрів. Ця маска коштує двісті двадцять дев'ять гривень. Дуже гарно, дуже гарно вона доглядає за волоссям. Помили шампунем волосся і потім потримали, скільки там можете, п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин масочку, і буде чудовий ефект для вашого волосся. Це ем, дуже чудова маска в тому питанні. Лінійка взагалі Віталізинг з часником Доктор Туна, відновлююча для сухого, фарбованого, пошкодженого, тьмяного. Якщо волосся, не дай Бог, сипеться, висипається, це дійсно відновлювальна лінійка. Це я вам сто відсотків гарантую. Якщо будете ви користуватися постійно цією лінійкою, ви відновите волосся. Це дійсно так. Так що ось така краса. І, звісно, в слідуючому каталозі, ось в цьому, де буде сім років вже святкування співпраці з Україною Farmasi, є вже ось така новинка, так скажемо, повернення в каталог. двісті двадцять п'ять мілілітрів така шампунь з чесником, сто сорок дев'ять гривень. І ви знаєте, що я робила замовлення, думаю, а ну я спробую набрати. Ще ж тільки вересень іде. І ви знаєте, я набрала і мені дало змогу замовити дві штучки. Ось такі шампуньки маленькі, тому що люди мають, ну, хотять колись і маленьку, а не тільки п'ятсот мілілітрів. І ось такі мені прийшли, дивіться, з перекладом, со всім. Шампунь з екстрактом чесника, вітаміном бе п'ять. Дуже чудова, економічна, дбайливо доглядає за волоссям. Дійсно, вона відновлює, це гарантія, це хто брав і хто користувався, ще якщо концентрат купується, якщо в людини проблема дійсно з випадінням волосся страшна, ще є концентрат чудовий в цій лінійці, шампунь, маска, то дійсно відновлення волосся. Волосся відростає нове. Це дійсно так і є. Так що, кому потрібно, звертайтеся, ось такі малюш, малютки по двісті двадцять п'ять мілілітрів, сто сорок дев'ять гривень є на реалізацію.
Так, знову у мене я очищу будь-яку поверхню. Це наш кисневий порошок Україна в каталозі Farmasi, п'ятсот грамів. Очищує все: мікрохвильовки, газові плити, духові плити, кахель, де плита, поверхні, де зне, треба знежирити, баняки, все, все очищує дуже чудово, воно, він йде з киснем і одобрено Міністерством охорони здоров'я України, саме головне, і йде без шкоди, не завдає шкоди дозвіллю, не містить хлор та алергени, не пошкоджує поверхню, має індикатор нанесення. Дуже-дуже відмінний. Дуже відмінний. Рекомендую, вісімдесят дев'ять гривень. Цього порошка вам вистачить на безкінечність. Це він настільки довго і довго його застосовуємо, що це одна моя порада, що тут буває погано тримає, от коли починаємо користуватися, погано тримає ось цей закріп, коли накриваєте, да, там попадає порошочок, то можна брати просто або в зіпер-пакет, або, <clears throat> перепрошую, в звичайний салафановий пакет зав'язувати і до слідуючого використання. Тому що ми зазвичай тримаємо внизу під умивальником, да, під раковиною, де ми миємо посуд, не дай Бог, десь там якась волога, то я ж кажу, супер, всім рекомендую. вісімдесят дев'ять гривень, суперово, це наша Україна, підтримуємо нашого українського виробника. Так. Є на складі, слава Богу, я ще той раз вам казала, засіб дуже класний, концентрований, з приємним ароматом для очищення унітазу та дезінфекції. сімсот п'ятдесят мілілітрів. Дуже зручно користуватися. Берете, нічого не вискальзує, нікуди не вислизає. Супер. Дуже класно. Чомусь перестали писати веган. От раніше писали веган, зараз перестали цей знак писати. Концентрований біодім Містер Віпс сімсот п'ятдесят мілілітрів. Відчистить навіть саме застаріле вапно. Дійсно, ним можна мити ванни, ним можна також мити раковини, тобто іде ще й дезінфекція. сто дев'яносто дев'ять гривень замість двісті сорок дев'ять гривень. Економія п'ятдесят гривень на одному флаконі. Бачите як? Губна помада п'ятдесят гривень, тут п'ятдесят гривень. І так потрошки-потрошки людина собі може на щось назбирати. Далі в мене великани по літру. Дженні Формул. Є Джень. Тут, бачите, форму якось по-іншому, бачите, почали писати. Це в мене для прання світлого та білого білизни, одягу і дитячого обов'язково. Це ось такі літрові флакони.
Зараз ціна двісті вісімдесят дев'ять гривень, зазвичай ціна триста п'ятдесят дев'ять гривень. Рахуйте, яка різниця, яка економія. Вистачає на тридцять пранів. Тут літр, тридцять три мілілітри потрібно на один е, процес прання. Біліще ще стає, біле стає ще білішим, але я рекомендую по своєму досвіду користуватися все ж таки, ну, дивлячись, звісно, яка у вас постіль, там який у вас одяг, якщо дозволяє, це не дозволяє при шістдесяти, я беру при шістдесяти градусах, якщо там натуральні тканини, щоб дійсно було взагалі білюсіньке-білюсіньке. А так при сорока тридцять три мілілітри наливаєте, або дивитесь по інструкції, як вам потрібно наливати саме на той об'єм і на те забруднення одягу, постілі, яка є у вас в даний час. У мене такі три флакони, великани по двісті вісімдесят дев'ять гривень замість триста п'ятдесят дев'ять. І замовили ще в мене три ось такі, теж, теж тут цей знак є. Три замовили в мене для темного та кольорового, кольорової білизни. Три штуки теж такі. І саме цікаве, що дуже класно тим, що кольорове залишається кольоровим, тканина не кашлатиться, нічого не, не робиться з тканиною. І теж також тридцять три мілілітри на одне прання, і вистачає цього літра на тридцять пранів. От розділіть двісті вісімдесят дев'ять гривень, якщо ви не зареєстровані, на тридцять пранів, я рахую, що це чудово, відмінно. А так зазвичай триста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, було поза той каталог, було взагалі триста сімдесят дев'ять гривень, в тому був триста п'ятдесят дев'ять гривень, да, в цьому, в серпні, а зараз в вересні знову двісті вісімдесят дев'ять гривень. Тобто компанія робить лояльний підхід для того, щоб людина могла собі дозволити купити дуже чудову річ. Ось такі гелі для прання концентровані і під, гіпоалергенні, підходять для дитячої білизни теж, тому це надважливо. Ось так. Кому потрібно, звертайтеся, замовлю без проблем. Декілька штук маю на реалізацію в наявності. Кому щось потрібно, ви бачите продукцію. Питайте, пишіть під відео, я буду вдячна співпрацювати. Я пересилаю Укрпоштою, новою поштою по передсплаті. Ви розумієте, що це таке життя. Гостинчик завжди я вам покладу. Я працюю добросовісно і буду рада співпраці з вами. А так я вам бажаю миру, здоров'я, добра, спокою, всього найкращого. І хочу бачити вас на своєму каналі, в гостях. Хочу бачити від вас подобайку, перегляд. І якщо маєте сказати пару декілька слів, теж буду вдячна. З вами була Наталя. До самої швидкої зустрічі. Обіймаю вас, ви найкращі, бо ви зі мною.